Мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Ой, о, і всім хай! Єва Геймс знову в онлайні для вас. І сьогодні ми з Мариною, з моєю сестрою, будемо. <clears throat> Ну, е, сього... я переробила свої машини. Сьогодні мені мають подзвонити або написати, типу, про це. Е, що ну, вони мають віддати мені машину мою, вже перефарбовані, як я хотіла. Це, ну, типу, да. Це все правда. Я от. М, Вот, сейчас ми з Мариною йдемо. Йдемо. Е, у нас такі парні, можна сказати, піжамки. Вот, ми тапочки купили парні. <laughs> Вот, ми зараз йдемо. Е, включаємо світло тут везде. Е, зараз йдемо. Я подивлюсь зараз на рибок, покормлю їх, можливо, так що. Я типу їх покормила, а зараз я їй ще напишу добрий ранок. Добрий е, ранок. Добрий ранок. О. Поросенок якийсь. Е, так, добрий ранок. Е, ти готуєш? Е, ти готуєш сніданок чи я? Скажи мені. Хто? Го, гоя. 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 Ну, я готувати хоч трошки вмію. Ну ладно, вона теж, але. Ого, вона написала я спочатку, ну, перехотілося їй. Де будемо снідати, тут чи за чи де ми будемо? За столом чи на дивані, де ми будемо? Давай тут. Так. Я вчора напекла такі капкейки, короче. Вот, пончики зробила. Е, так, дальше давай. Ти любиш розовый, я люблю зеленый. І дає. Так, сейчас я так. І так. Е, ще в мене тут є така курка. Я її не приготувала, не знаю. Що хочеш, короче, їж. Я от їм це. <clears throat> Давай. На, коктейль. Бери коктейль. М-м-м. Бери, бери коктейль. Реально, м, вкусно. М. А реально вкусно.
Реально смачно. Реально смачно. Е, реально вкусно. Реально вкусно. <laughs> Так, ладно, ну я просто готую раз на рік. Вкусно. <laughs> Ладно, все, забираємо це все. Тепер йдемо чистити зуби на другий етаж. Зараз включаємо світло. Е, Це у нас не це у нас ось тут. Так, все, давай я зараз почищу быстренько зуби. Ти поки що там іди в душ, що тобі там треба. Е, роби свої справи. Я там не <laughs> дивлюся, якщо що. Е, так. М, Угу, вона в душі. Добре. Я поки що чищу зуби. Так, ну все, я почистила плюс-мінус, зараз розчешусь. Е, і зараз перевдягнусь. Знімаю кофту, кофту, тапочки знімаю і вдягну м, купальник. Я люблю, до речі, зелений і рожевий, хто цікавився. І йду в душ. Зараз я лише доколю добре волосся, щоб не намочити його. Мої гарні волоси, щоб їх не намочити. Во, так от, такий хвостик високий буде. Е, все, я в душі. Миємося, отпаримося. Е, так, далі туалет. Ну, це таке. Далі тут у нас є, до речі, комната така секретна. А, так, ну тут можна так посидіти. Зараз я тут поставлю, буде кра- кла- красно. Класно, ось тут буде посидіти, так як ж. Можна посидіти. Посидіти просто, почилить, по- посохнуть, подивитися фільм. Ладно, що ми тут будемо сидіти? Пішли. М, Так, я зараз одінусь нарешті. Нормально, так можна сказати. Давайте. А, от у мене є там дома. М. От. Ідем. Ідем, це я дома так ходжу. Ти будь-який там одягай. Зараз я лише поміняюсь. Бо тому що це от, е, поміняю ці. Все. Хоча мені ж цей скін не подобається дома все ж таки. В дворі. О, а пішли прогуляємося. Зараз напишу. Пішли прогуляємося. Пішли прогу... прогуляємося. Е, прогуляємося. Прогуляємося. Та йомаю. Прогуляємось. Прогуляємось. Е, так. Там прохладненько так. Е, потім вже мають, мають, подзво... мають подзвонити. Потім вже мають подзвонити. Бери велики, самокати. Ой, я впала.
Я сейчас. Я плавать, конечно, умею, но не настільки. Ну, вообще вмію. Так, там у нас коло дому, короче, є велики. Вот, зараз я вам покажу, де наш вхід. Ось тут було, стояло то, що... А, я ж забрала всі ці, всі пропси, і тут забралось це. Ось такі велики в нас стояли тут. У мене є ще самокат та скейт. Ось зараз тут порозставляю, тому що все забралось. Тут в мене ще є сігвей. Мій велик именно. Вот. Мій велик, е, так. І с- скейт. Марін, а ну вибирай, на чому будемо сьогодні кататися. Вот твій ще є такий скейт. Ем, вибирай, на чому кататися будемо. Я би вибрала самокат. Ем, чи скейт. Що будемо кататися? На чому? Що хочеш? Скейт чи самокат? Скейт чи самокат? Ой, щось так жарко, я зніму кофту цю. Самокат. Ну добре, бери тоді самокат наш. Ой, сігвей взяла. Самокат, я зараз включу собі музичку. Вот, швидкість сорок п'ять. Давай. Виїхаємо акуратно на таких швидкостях. Ідемо гуляти. Е, вона буде їхати за мною. Так, зараз їй кажу. Їдь, е, їдь за мною. За мною. Не, е, не відставай. Не відставай, все. Їдь за мною, не відставай. Е, угу. Зараз будемо кататися, потім вже будемо йти, мабуть, що... Так, не в ту, мабуть, сторону, що там там перекрито щось. Ідемо туди гуляти ми. Ну, на ферму, можна до ферми прогулятися. Е, потім вже ми, мені мають подзвонити або написати, бо тому що вже четвер... е, цей, десять сорок п'ять. Вона там катається. Ось тут по фермі покатаємося. Пішли поскатуємося з горок. Тут от є. О, ні, краще придумала. Поїхали. Куди ти поїхала? Поїхали за мною сюди. О, на одному колесі можна кататися, кстати. Пішли. М, Е, туди. Там є, короче, ця от площадка скейта. Там на скейтах можна кататися. Ну, сейчас, короче, давай візьмемо скейт, спробуємо на скейту. Я ще взяла собі скейт. Можна на скейту тут поганять, можна на самокоті, на самокоті, на самокаті. Вот, я, наприклад, на скейті люблю. Хто як любить, короче. Вот, я, наприклад, на скейті. Я тут от з горок так скачуватися люблю. Вжух! Класно. Ну, давайте спробую на самокаті своєму.
Заїхати сюди. О, теж класно. Давайте на самокаті будемо тут кататися. Е, о, давай пограємо. Так, а ну зроби дванадцять вечора, бо щось дуже темно. дванадцять вечора натисни. дванадцять вечора. дванадцять вечора там треба натиснути. Угу. Е, так, давай пограємо в це, як його. Е, волейбол. Вставай на другу частину туди. Вставай туди на другу часть. Е, так, бери м'ячик. У мене, кстати, цей м'яч дозволений. Даю тобі, кидаю. У мене такий м'яч є. Я просто його вибила там в цьому баскетболі. Е, так. Давай в баскетбол. Тримаю. Е, так. Прикольно. Давай пока- поіграємо. Так, вже щось е, про цей. Ідемо вже на самокатах прокачемося, прокатимося ще. М, Давай. Самокат. Поїхали. Так, музичку. Фані. Фані. Так, все. Е, так. Зараз. Їдемо сюди. Тут прокатаємося. Ой, так, вже щось ми довго катаємося, гуляємо. Щось якось пити хочеться. Я піду в магазин, ти доганяй мене там. Ти де застрягла, йдемо. Доганяй мене. Це в нас такі електросамокати. Так, тут от залишаємо самокат наш. <clears throat> Так, я тут залишила. Ну і Марина тут теж залишила от самокат там. Я хочу якусь колу. Давай я колу беру собі. Ти що хочеш, бери? Я колу беру собі. Ти воду. <laughs> Понятно, я колу беру собі і хочу якусь шоколадку. От баунті, наприклад, тут є якісь. О, баунті. Е, так, зараз ми оплатимо, де моя карточка? Оплачуємо. Все, я платила за тебе теж. Пішли. Так. Беремо наші самокати. Свій береш, береш свій. Ой. Зараз. Ось так. Е, все, я з цією з колою пішли. Тут на ка- Вау, дивись, тут салюти. Я вперше таке бачу. Дивись, які тут салюти. Вау. Просто вау. Вау. Салюти були. Ем, давай тут ці от лавочки посидимо, бо вже щось тут, тут я. М, Тут посидимо, візьмемо попкорн, вот там є.
Беремо. Посидимо, бо тут от тіньок, якраз жарко. Ладно, беремо, коротше, наші самокати і йдемо вже їхати додому, бо тому що нам скоро мають подзвонити все ж таки за нашими машинками. Їдемо. Ну, ось тут я маю їх забрати. Так, поїхали. Е, ми не телепортнуємо, не будемо телепортатися, ми будемо їхати. Так, ну вона, в принципі, знає дорогу за мною. Вона їде за мною. Так, ну все, їде. Вона, в принципі, там далі знає, у нас ще й вид на карнавал, на ці всі штучки гарно. Так, за... ну це обов'язково було <laughs> зараз зробити. Іменно зараз впасти з цього самоката. Так, ладно, вже тут залишаємо. Все, я поклала свій самокат. Ти вже тут? Ти де? Ти втонула? Все. Пішли. Піднімаємося. Так, давайте посидимо трошки. Ми включимося, коли нам подзвонять або напишуть. О, вже пройшло дві години, ну, дві-три. Нам, коротше, подзвонили, ну, не подзвонили так і щось. <laughs> Я така подзвонила, не подзвонила, не подзвонила, от я дивлюсь, переписка порожня. Тілень-тілень, тілень-тілень. Так, а ну що там? О, алло. Доброго дня, добрий день. Ой, вечір. Е, це стосовно машини. Угу. Вже готово? Так, все готово, можете приїхати. Куди їхати? Автосервіс. Угу, добре. Ну, коротше, ми зараз з вами збираємось на автосервіс, коли ми вдягнемось, ми вже включимось. Так, друзі, ми вже вділись з Мариною, ідемо. Я ось так от вділась, вона вділась так. Ідемо цей вже забирати наші машини. Ми поїдемо опять на самокатах наших. Або давайте вже на Сігвеї поїдемо, він найбистріший такий. Я беру Сігвей, а Марина що хоче брати? Ну теж. Поїхали. <clears throat> Так. Їдемо. Ем, а ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Е, ну, а ми поки що їдемо, тож виключаємо камеру, тому що тут дорога, ну, і зустрінемось. Ми вже нарешті доїхаємо, Марин, давай. Бо там така довга дорога. О, дивіться, яка красота! Просто вау! Дивіться, яка красота! Це просто, дивіться, це всі мої машини. Вай!
Марина теж оцінила. Коротше, в мене така біла машинка. Зараз я зроблю обзорчик. Така синенька машинка тепер в мене є. Ну, типу така. Я всі кольори вибирала сама. І ось така червона лампа, ну вона була, ми просто її трошки підчинили. Можливо, потім я її збираюсь перекрашувати в якийсь колір. Спершу мені саме подобається ось ця машинка. Зараз я поїду, а Марина забирає хай велику синю з додому. Треба акуратно. Так, Марина, тільки акуратно, бо там скорость. Тихо, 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 тихо. Акуратно. Не набираємо багато скорості, щоб її не побити. Акуратно, акуратно. Акуратно, акуратненько. Акуратно заїхаємо. Е, так. Фух, я заїхала, слава Богу. Так, все. Не касається, наче. <clears throat> Марин, стой, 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 стой. Да я? Да я? Бо вона чуть не зрізалась уже. <laughs> Ну нічого, ладно. Я, не- я довіряю, просто я цей поставлю. Е, я, мені казали, що потрібно було. Е, ти сиди вже вдома, якщо хочеш, можеш зі мною поїхати, якщо, звісно, охота. Охота, ну давай, вже поїхали. Е, типу, казали мені багато, що не треба так. ба- Ой, не треба тобі так багато машин. Що т- достатньо одної, е, ну, одної або двох, як деякі ц- купують, але, ну, наприклад, я хотіла м, саме три машини. Ось мене тут чекає моя біл, е, точніше, червона лампа. От зараз. Марин, пішли. Давай сідай. Чекай Марину. Так, поїдемо по другій дорозі. Тут щось перекрито, кажуть. Так, акуратно, скорость не набираємо особо. Тому що зараз так, тихо, завертаємо акуратно. Акуратненько. Так. Все, сейчас все аккуратно, аккуратно, аккуратно. Так. Так, стоп, стоп, стоп. Угу, у нас тут машинки, вони не поміщаються. Сейчас мы стоим так, не тараним друг друга. Марина, короче, дивись сейчас. Надо щось тут. Э, так, мы сейчас, короче, сюда такого выводим. Чуть-чуть аккуратно, чтобы ее опять не пошкребать. Так. Тут лишаю. Сейчас я, короче, за цю машину. Так. Сейчас, короче, я зроблю по-інакшому. Я акуратно сейчас. Оп. Тихо. Тихо. Я знаю, що я врізалась. Я так спеціально зробила. Так, зараз я забираю тепер ламбу свою. Я знаю, що там нерівно. Мені просто треба в'їхати хоча б сюди. Внутрь. Так, ну, як я сюди? Угу. Ми застрягли. Добре. Ну, о, на швидкостях получилось. Куди?
Е, так, сейчас. Ставимо якось красивенько. Так, все, машинку поставили. Так, тепер ми вже красиво, адеква... адекватно ставимо цю машину. Так. Оце от що казали правду, мабуть, що треба дві машини, але мені з двома нормально. В принципі. М так. Все, і цю машину ми теж підпарковуємо. Вот. Так, все, сейчас пересідаємо. Угу. Ну, короче, Марина, як тобі? Кажи впечатление. Вот мене тут поставила так машинки всі. Мені вроде, ну, мені подобається дуже ця біла машина. Вона щось пише, мабуть. Вау, ну да. М, так. Ну, а на цьому було все. Так, Марина, йди сюди. Ну, а на, ну, а на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю. Всім пока!